Одні люди досягають поставлених цілей, а у інших нічого не виходить. Все це пов'язано з тим, що у тих людей, які досягають поставлених цілей, є єдиний компонент – підтримка. І якщо ви зараз подумали про підтримку від інших людей, чи від близьких, друзів, чи фінансову, можливо, підтримку, ні, насправді не так. Це єдина підтримка від самих себе і віра в себе. Якщо ви самі себе не підтримуєте, сумніваєтесь у собі, не довіряєте своїм рішенням, то ви не зрушуєте з місця. Для того, щоб подолати ось цей бар'єр недовіри до себе і відсутність цієї підтримки, потрібно почати шукати коло людей, подібних до вас. Тих, які починають щось нове, тих, які хочуть зростати, ваших однодумців. І не завжди однодумці знаходяться поруч. Не завжди ці однодумці є вашими друзями, близькими чи родичами. Шукайте однодумців на марафонах, шукайте однодумців в соціальних мережах, дружіть з ними, знайомтеся, пізнавайте один одного. В колі однодумців ви будете отримувати підтримку. Так, це буде підтримка ззовні, а разом з тим ви навчитеся підтримувати себе внутрішньо. І ще один із найкращих варіантів – це йти в терапію. В терапії ви починаєте знайомитися з собою, з собою справжнім, справжньою. І там ви починаєте отримувати внутрішню підтримку і будуєте внутрішній стержень.